Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побігаємо трошечки по підземеллям. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви проходили саме цей івент з гоблінами. Мені просто цікаво, чи люди далі потім бігають по ось ці дари, тому що з них випадають непогані винагороди у вигляді ось таких от штук, які також можна потім сходити. Бо мені здається, що він, ну, з часом, в принципі, набридає просто бігати по відкритому світу, шукати цих гоблінів, не знаю. Чи багато з вас продовжують бігати його після того, як уже забрали скриню? Ну, навіть якщо цей івент закінчився, просто цікаво. Так, давайте підемо з вами в підземелля. Спочатку ми пройдемо з вами забуті знання. Для чого? Мабуть, розповідав уже в якомусь ролику, це сто відсотків. Для того, щоб отримати там чудову криницю. Ну, або ж колодязь, неважливо. Нам він потрібен для того, щоб отримувати додаткову кількість досвіду. Я вважаю, що ці підземелля саме на забуті знання нам обов'язково потрібно бігати перед кожним івентом, якщо ми збираємося далі щось проходити. Ну, тому що в них, в принципі, також можна дістати непогану кількість маревіту, там різноманітних ресурсів, але саме найголовніше, що ми тут шукаємо, це якраз жовтеньку криницю, та що на досвід. В третій частині було досить незручно їх шукати, ці криниці, вони діяли досить е, обмежений час, тому що там досвід додавався просто у вигляді бонусу двадцять п'ять відсотків, якщо не помиляюся, тобто він е, існував е, протягом того часу, поки ми цей досвід е, ну, додатковий просто-напросто не наб'ємо. Я вважаю, що в четвертій частині зробили краще тим чином, що цю криницю можна просто взяти і на годину у нас буде додатковий досвід на тридцять відсотків, якщо не помиляюся. Ну, зараз візьмемо криницю, побачимо. Тому він, як на мене, буде не зайвим, тому що в будь-якому випадку, який би ми івент не проходили, все одно додатковий досвід не завадить. Тим паче, що парагон розкачується, якщо грати знову ж таки виключно на сезоні, досить довго і зайва криниця нам зайвою не буде. А ці жовтенькі, до речі, штуки можна не обов'язково підбирати, тому що вони дають дуже мало от якраз досвіду. Так, от якраз наша криниця є у нас. Беремо криницю.
І дає вона нам, вона нам дає, а, не тридцять відсотків, добре, п'ятнадцять відсотків на годину. Ну, слухайте, п'ятнадцять відсотків це також непогано. Це тридцять відсотків, мабуть, я рахував разом там з зіллями і так далі, що можна дібрати більше, ніж тридцять навіть. тридцять вісім загалом, якщо не помиляюся, знову ж таки. Ну, ми перевіряємо з вами на це. Давайте подивимося, наскільки довго ще це буде підземелля у нас продовжуватися. В Наханту зазвичай підземелля дуже довгі, але вони абсолютно точно е, нам не цікаві. Якщо ми проходимо якийсь івент, е, наприклад, просто в цьому підземеллі, нам головне добігти до боса, але якщо це підземелля вже на досвід, то в принципі можна його і е, пройти заодно. Е, ці жовтенькі, друзі, е, кружечки, вони дають небагато, вони дають, зараз подивимося з вами, тридцять чотири, тридцять чотири, тридцять чотири тисячі досвіду, тому якщо ми подивимося на наш парагон, що в нас тут все вичисляється вже в мільйонах, тобто сто тридцять чотири мільйони, то уявіть, скільки таких кружечків нам потрібно підібрати для того, щоб це взагалі приносило хоч якийсь сенс. Але, ну, чом би і ні, називається. Про що буде взагалі ролик? Ми з вами підемо, друзі, в підземелля е, Хорадримів. Е, точніше, ми будемо проходити звичайні кошмарні підземелля, але ті, що саме на підземелля Хорадримів. Чому? Тому що багато людей запитувало, які там вибирати бонуси. Е, я трошечки ці підземелля походив, ну як трошечки, майже весь сезон уже їх проходжу. Хотілося б розповісти, які саме бонуси нам будуть там корисні, які бонуси ми можемо з вами минати. Так, обов'язково розберемо це все, щоб воно нам не заважало. Дивимося, що нам там випало цікаве. Запаси золота. От запаси золота це сто відсотків в нас іде на розбір. Про ось ці підземелля буде йти сьогодні мова. Ми будемо вмикати звичайні, тому що можна було б проходити ось ці підземелля ескалації, але вони нас зараз мало цікавлять. Ну, можливо, якщо вам буде цікаво, то ми якось з вами їх походимо. Просто одне підземелля займає півгодини, тому я не знаю навіть, скільки це роликів взагалі е, потрібно записати, щоб щось розповісти про ті підземелля. Просто там <clears throat> в основному все те ж саме, але в тих підземеллях Більше випадають різноманітних бонусів у вигляді оболів, або у вигляді скринь із золотом, або у вигляді маревіту. Я думаю, можливо, ми їх навіть проходити не будемо, можливо, просто з вами розберемося, який із них нам найпотрібніший. Але, якщо чесно, ну, ці підземелля ескалації, я б їх радив проходити от просто навіть будь-які, тому що, ну, вони не так, щоб часто сказати, щоб випадали. Можна їх, звичайно, назбирати безкінечну кількість, але м- його проходити, по-перше, не так уже й сумно, постійно ті підземелля змінюються, в будь-якому разі ми отримаємо з нього маревіт. Якщо ж називати от, ем, найкорисніші з них, можемо навіть зараз це, в принципі, розповісти, поки час у нас є, е, то я б обрав е, саме підземелля там, де в нас е, підземелля на маревіт, підземелля на оболи, а також підземелля на забуті знання, тому що в будь-якому випадку вони будуть нам корисними. Ми їх потім, якщо що, покажемо. Це основні три підземелля, які б я радив проходити. Ну і, звичайно, підземелля те, що на е, Хорадримській ось ці сховища. Тому що, друзі, ті підземелля, в яких знаходяться ось такі е, самі стронгруми, як їх називають в англійському перекладі, ось ці е, хорадримські портали, то ем, таке підземелля ескалації буде, мабуть, самим корисним. Так, ну і дивимося на бонуси, які в нас тут будуть і як його взагалі проходити, це підземелля. Ми в основному з вами будемо ходити, друзі, тільки по ось цим е, пілонам. Зараз подивимося, як вони правильно називаються. Так, давайте дивитися всі бонуси. Швидкість нас абсолютно не цікавить, це сто відсотків. Е, цей бонус, е, е, так, зв'язує монстрів е, поруч і також укріплює, також не цікавий. Дивимося цей бонус. За кожне святилище, яке ми візьмемо, ми будемо... Слухайте, ну це дурниця. До відновлення зілля ХП. А те, що цей бонус укріплює хорадримський зв'язок на двадцять п'ять відсотків на десять секунд, це корисно. Так, ну от дивіться, в основному потрібно брати те, що укріплює оцей хорадримський зв'язок. Тобто, щоб нам більше давалося і цього бонусу, і щоб скоріше заповнювалася ось ця прекрасна шкала. Тому ми беремо обов'язково, щоб поповнити його на сорок. Обов'язково беремо, щоб поповнювати його на двадцять п'ять, я думаю, це буде також корисно. І е, самий головний бонус, хоча він знаходиться, дивіться, тут рідкісний, тут е, У нас бонус магічний, а тут звичайний. Самий прекрасний бонус, е, читаємо. Треба вбивати монстрів е, поблизу, щоб е, завершити ритуал. Що це означає? Як тільки-но ми вб'ємо одного монстра, ми відразу будемо завершувати цей ритуал. Я вважаю, що це самий найкращий взагалі бонус в цій грі. Так, святилище ми взяли і біжимо далі. Нас цікавить тільки ось ця штука. Зараз до неї дійдемо. Дивіться, нас цікавить тільки, тільки но стовп, як він називається, е, хорадримського артефакта чи хорадричного артефакту. Тобто, коли ми беремо ці стовпи, е, найкраще заповнюється ось ця шкала. Коли гравців двоє або більше, можна також брати ось ті пілони, але вони будуть абсолютно нам не корисні. Чому? Тому що коли ми будемо брати ці, ось ці хорадримські стовпи, ми набагато швидше будемо заповнювати нашу прекрасну ось цю шкалу. Тобто, якщо ви на неї звернете увагу, саме на них вона заповнюється найшвидше. Тобто немає сенсу стояти там, грубо кажучи, біля тих обелісків чи святилищ, які просто викликають монстрів з порталів. Це буде просто втрата часу. А от якраз відкривати ось ці хорадримські стовпи, це буде найкраще. Ті, що знаходяться такі, наче вкопані трошечки в землю. На цьому моменті, я думаю, зрозуміло, про що саме я кажу, тому що ми можемо бігати, в принципі, і по мапі, вбивати монстрів, але це також буде досить довго. Тобто найкраще я б радив проходити ці штуки, просто рухаючись від одного хорадримського стовпа до іншого. Ну, зараз пройдемо з вами це підземелля ще, тобто, і, і якраз розповімо. На мапі найголовніше нам якомога швидше, якомога більше вбивати монстрів. Тобто тим швидше заповниться наша шкала, та, що знаходиться праворуч. І для того, щоб її заповнити максимально швидко, найкраще брати саме ось ці хорадримські стовпи, які знаходяться на мапі. Ну, не ті, що високі, а ті, що саме ну, прикопані, <laughs> скажімо так, трошечки, тому що на них є самий більший шанс того, що ми прокачаємося швидко, навіть не прокачаємося, а завершимо це завдання, тому що там нам дається найбільше цього хорадримського зв'язку. Тобто, якщо у нас гравців двоє, то ми можемо розділитися. Один з гравців буде підбігати і брати ті стовпи, що якраз хорадримські, ті, що вкопані в землю, а інший буде брати ті, що знаходяться на поверхні, ті, що вис- високі. Це буде логічно, тому що якщо один гравець уже взяв цей хорадримський стовп, то інший уже не може його взяти, тобто йому потрібно чекати. Тому, звичайно, логічно буде, якщо вас все ж таки в команді двоє або більше, щоб один гравець виконував одне завдання, а інший просто так не чекав, виконував якесь інше. Тому що, звичайно, ви будете швидше зачиняти просто-напросто це підземелля. А от коли ви граєте самотужки, однозначно раджу бігати саме по цим хорадримським стовпам, які знаходяться під землею. Тут, я думаю, зрозуміло. Також буде не зайвим, поки ми рухаємося по цьому взагалі підземеллю, дивитися час від часу, що знаходиться поруч з нами. Якщо там знаходяться десь монстри у великій групі, то буде навіть сенс вбивати просто-напросто монстрів. Тобто наша ціль якомога більше вбити монстрів. Якщо цих монстрів ми можемо вбивати без проблем і в порталі, не беру, беручи до уваги ці стовпи, то можна, звичайно, так, запаси золота, от знову. Знову розбираємо. І є, до речі, сенс бігати ось ці звичайні підземелля, тому що в стронг-румах може випадати ось такі чудові е, початки ескалації чи підземелля ескалації. Так, вмикаємо наступне. Давайте ось таке, нехай буде. Тобто ті, що нам не потрібні, ми розбираємо. Нас цікавлять тільки підземелля на забуті знання, якщо це звичайні кошмарні підземелля. Нас цікавлять тільки підземелля там, де є хорадримські підземелля. Все. От зараз ми вмикаємо всі, що з хорадримськими підземеллями, тому що тут можуть випасти нам печатки ескалації, тобто більш кращі легендарні підземелля. От легендарні підземелля, якщо у вас їх не дуже багато, можете ходити навіть всі, що є взагалі. Тому що в кінці там буде в будь-якому випадку якась цікава винагорода. Вони, до речі, також бувають різними. Буває, падає якась кількість частин до босів, буває, випадають якісь ключі, наприклад, на орду або на інші ще підземелля. Буває, випадає велика кількість е, унікальних предметів, ті, що падають з босів. Тобто і там не вгадати, яку саме винагороду ми отримаємо, тому що вони всі різні. Тому, в принципі, якщо у вас є на це час, або бажання, або натхнення, то можете ходити просто-напросто їх всі.
Так, дивимося знову, які тут бонуси на нас чекають. Ем, зв'язує монстрів плюс чотири до зв'язку, не цікаво. Беремо обов'язково ось цей бонус е, вбити зв'язаних монстрів, щоб завершити ритуал. Це взагалі прекрасний бонус. Одного монстра вбиваємо і одразу проходимо з вами це підземелля. Так, ну тут дурниця, тут дурниця. Давайте для того, щоб збільшити швидкість ритуалу стовпа, ще пришвидшимо його. Ну і, звичайно, беремо, будемо ловити клубок енергії, щоб отримати більше зв'язку також. Самий корисний тут бонус був, друзі, те, що вбиває монстра, точніше, ми вбиваємо монстра, і після цього завершується ритуал. От дивіться, ми беремо цю штуку, от монстр в колі, все. Ми його вбили, вбили монстрів ті, що поруч, біжимо відразу далі. Дивимося, що тут пак монстрів, можемо на ньому затриматися, тому що тут також е, дасться нам бонус до зв'язку. Е, на ці пілони ми не звертаємо уваги, тому що вони нас не цікавлять, не цікавлять, це буде довго. Беремо знову ось цей стовп Хорадримський, проходимо цього монстра, швидесенько вбиваємо всіх цих монстрів, ті, що поруч. Бачимо, що ще з'являються монстри, можемо тут постояти трошечки, затриматися, тому що вони тут непогано з'являються. Все. Бачимо, що монстри припинили з'являтися, можемо спокійно бігти далі. Біжимо з вами далі, беремо знову цю штуку. От один монстр з'являється, це якраз е, той непомітний біленький бонус, не рідкісний, не магічний, а просто звичайний. Найкорисніший, який є в грі. От ви бачите, що ці штуки ми пропускаємо на мапі, вони нам не потрібні. Нас цікавлять тільки ті, що знаходяться знизу. Все. Ось такі нас цікавлять е, саме ці е, обеліски чи... Знову забув, як воно правильно називається. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, не будемо по десять разів е, нагадувати, що саме ми беремо. З бонусів е, саме в цих підземеллях, друзі, до підземелля ескалації якось дійдемо. Я думаю, вже в якомусь ролику про них розповідав. Ем, якось окремо про них поговоримо, якщо вам ще цікаво, не знаю, можемо записати якийсь ще ролик. Все ж таки, про звичайні підземелля можу точно сказати, що найкорисніший бонус легендарний той, що укріплює цей зв'язок на сорок відразу. Корисний бонус те, що укріплює здоров'я монстрів. Тобто пишеться, що монстри будуть мати на п'ятдесят відсотків більше здоров'я. Супер прекрасний також бонус. Можна його обов'язково обирати. Чому? Чим потужніший монстр, чим він Ну як це правильно? <laughs> Чим він більш жирненький, тим нам краще. Якщо у нас е, персонаж максимально сильний, якщо він без проблем проходить е, всі івенти, там проходить босів, то буде логічно саме брати цей бонус на збільшене здоров'я цих монстрів. Чому? Тому що так ми в два рази також швидше, ну, можливо, менше, ніж в два рази, але будемо швидше також проходити це хорадримське підземелля чи хорадримський портал. Чому? Тому що чим у монстра вища кількість здоров'я, тим краще нам. Тому що за нього більше дадуть цього зв'язку. Тобто, ну, розуміємо, що це як в ямі. Якщо ми вмикаємо більшу яму, ніж ми проходили, нам монстрів бити тяжче, ми проходимо її довше, ну, не завжди, але, ну, якщо припустити, скажімо так, як це працює. Але досвіду ми, звичайно, отримуємо більше і зможемо прокачати, наприклад, якийсь гліф е, до вищого значення, ну, якщо він ще не сотого рівня. Тобто тут зрозуміло, тобто якщо ми обираємо бонус у цьому підземеллі на збільшення здоров'я монстрів, це прекрасний бонус для того, щоб його ввімкнути. Також хорошим бонусом я вважаю це той, що після третього заповнення шкали нам дає змогу змагатися за Астаротом. Тобто після того, як шкала заповнюється на трієчку, можна також обрати бонус, щоб з'явився демон. Він з'являється не завжди, тобто такий бонус важко е, спіймати. Поки що за, дві підземе... за два підземелля, за дві спроби ми цього бонусу ще з вами не бачили, але в нас ще є е, трошечки часу. Давайте спробуємо, можливо, впіймаємо його. І спробуємо знайти з вами цей бонус. Так, запаси золота розберемо з вами. Ну, давайте, куди ми ще не ходили. Давайте в ось таке місто. Можливо, тут нам пощастить. Я вважаю, що їх не потрібно минати, ось ці звичайні підземелля, на хорадримські ці е, підземелля, тому що в них можна, ну, вибити щось цікаве. Е, так чи інакше, з цієї скрині може впасти підземелля ескалації. Е, так чи інакше, там можуть випасти якісь цікаві, можливо, нам предмети. Тобто, ну, якщо у вас є час вільний, то можна їх, в принципі, походити. Знову ж таки, це виключно по бажанню. Якщо вам ці підземелля не потрібні, якщо у вас уже прокачаний персонаж, Ви можете проходити будь-який взагалі івент, який вам подобається, не обов'язково проходити саме те, що раджу я. Тобто це все по бажанню, друзі. Якщо у вас є така, е, така можливість, бажання і натхнення, можна проходити ці підземелля, але, знову ж таки, не обов'язково. Я їх проходжу, тому що мені, в принципі, підземелля подобаються, те, як вони виглядають, що вони постійно різні. Якщо гліфи я, наприклад, всі прокачав собі, ті, що мені потрібні в збірці, і не хочу бігати, наприклад, яму, а просто хочу побігати, пограти десь у відкритому світі, я краще ввімкну ось такі чудові підземелля і пройду їх, ніж буду проходити далі яму. Ну от навіщо, якщо вже всі гліфи вкачані? Чому б не побігати просто по підземеллям і не позбирати, наприклад, додаткові ресурси, там камені, предмети, можливо, якісь вибити. Так, і дивимося от на бонуси. Ось про цей бонус я вам говорив, він один із самих класних. Те, що відразу укріплює зв'язок, не пам'ятаю, наскільки казав, ну от на сорок, а не на сорок п'ять. Якщо на сорок п'ять, то помилився. Обов'язково його беремо. Так, на місці вбитих монстрів з'являються частини швидкості, це повна дурниця. Так, всі монстри будуть отримувати плюс п'ятдесят до урону. От дивіться, буває такий ем, бонус, те, що укріплює монстрів на п'ятдесят до здоров'я. От його брати нам потрібно обов'язково. Цей можна, мабуть, пропустити. Зараз подивимося, що у нас по іншим бонусам. Обов'язково беремо м, бонус вбити зв'язаних монстрів, щоб завершити ритуал. Це абсолютно прекрасно. Ну, тоді, якщо ці два бонуси, ну, атакують із засади, це е, дурний бонус, тому що там потрібно бігати за такими монстрами на мапі і чекати, поки вони там з засади на нас е, вистрибнуть. Це абсолютно два безглуздих бонуси, я вважаю. Беремо хоча б те, що буде прискорювати наш зв'язок. Ось ці пілони можна не брати, можна їх вмикати, але відразу звідсіля просто тікати, тому що вони нам великого бонусу ніякого ніколи не дають, майже ніякої користі від них. Користь від них є тільки тоді, коли ми граємо вдвох. Якщо ми граємо самотужки, немає сенсу брати ці пілони майже ніколи абсолютно. Ну, можна взяти, але, ну, почекаємо, навіть подивимося, що тут. Ну, декілька монстрів вистрибнуло. Ну, таке. Мені здається, що ліпше набагато і швидше ось ця шкала заповнюється, коли ми саме знаходимося з вами на ось цих стовпах. Тобто дивимося, що вбили швидесенько монстрів, монстри з'явилися елітні, відразу заповнилася наша шкала.
на одну ячейку, а тут дивимося, наскільки вона заповниться, якщо стояти тут. Ну, дивимося, що ми тут просто довше стоїмо, от і все по часу. Майже таким же самим чином. Якщо у вас достатня кількість урону, то можна проходити взагалі, мені здається, як завгодно. З якими завгодно бонусами, все одно у вас буде залишатися час, все одно у вас буде залишатися якийсь е, проміжок цього часу для того, щоб точно пройти це підземелля. Але б я все-таки радив бігати саме по ось цим штукам. Однозначно. Однозначно по ним, друзі, тому що там ми просто не втрачаємо свій час. Так, ну і бачимо, що час у нас е, майже завершився, три хвилини залишилося. Тож, мабуть, це якось може вам допомогти, друзі, в вашому проходженні. Я б радив все-таки брати виключно ось ці хорадримські стовпчики, що е, прикопані трошечки під землею, тому що на них е, ми можемо особливо, якщо візьмемо бонус на зв'язаних монстрів чи монстра, просто в кружечечку вбиваємо цих монстрів, відразу вся еліта з'являється, відразу ми її проходимо і біжимо з вами далі, і не втрачаємо час. Якщо ж стояти на тих шпилях, що знаходяться, що схожі також на ті, що знаходяться в нас тут в грі, з різноманітними бонусами, то на них ми будемо просто-напросто стояти довго. Немає ніякого сенсу їх брати, тільки є сенс тоді, коли ви граєте знову ж таки вдвох. Так, ви просто будете втрачати час, ви просто будете стояти на них довше, от і все. Якщо ви не могли пройти швидко це підземелля, то раджу вам їх просто-напросто минати. Хтось, можливо, навпаки робить, комусь, можливо, зручніше. Ну, ось на такі святилища вони схожі, друзі, на ось такі пілони чи обеліски, називайте, як вам зручно. Тобто, я раджу їх не брати там, тому що в цьому немає, ну, як на мене, жодного сенсу. Просто втрачаємо час. От і все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, друзі, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є якісь питання, задавайте в коментарях. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео.